Dzisiaj mamy trzy zdrapki krężówka XXL i 4 marzę pieniędzy. Wykład to 70 zł. Może 6 mamy z numerkami takie jak 11, 9, 19, 13, a krzyżówki mamy z numerką 25, 17 i 20. Dobrze, na to lecimy. Згинаємо одну мірку 13, ну і шукаємо, шукаємо цього скарба і потиці. І викриваємо цих лічб. 35, 19, 49, 14, 33. Маме 39, 55, 52, 18 і 46. 24, 45, Dwadzie 57 i 21, 36 obok, 23, czterdzie, czterdzień i 34 pomiędzy. I ostatni rządek mamy 56, 29, 54, 12 i 48, RZ Pustą. Сьогодні зробимо крижовку з номерком 25-м. Заставила знаки питання, кохані. Немає жодного словка. В бонусі мами луцина. Всім луцинкам велике сердушко. Тримайте тіплютко, кохані. Добре, ну то летіме. Маємо літерку Н і літерку О. Маємо в слові луцина. Ну і летіме. Н, О. То маємо Н, О. Tu jest tu, tu, tu. No i niby to O i N zdrapana. Teraz na różowie. Spróbujemy M N, N, Tu mamy O, tu mamy N i tu mamy O. Dobra, na pomarańczowym. Дружки, спор є з тих літерек. О. Тому що О. Все. Тут і Н. Добре. Колені два, то літерка Е і літерка М. Добре. Е є, тумана, то ту ще Н не страпано. У М перше словко МОЦ. Mm. Все. Ну, не то що. Добре, тепер ось на рушوفي. М мон М э, э М Е Е М. Ну, М Е М. Ну, тут. Спору тих е єсть. Ну, добре. Колені то і, і те. Маме те, те, ту, те, ту, і, і, те, ту, і, і. Ну, і то все літер коня з горопана і і тому ми літерки т I, I. Епит... і і перше слівко веко маємо епітет друге слівко епітет і маємо т і потом що Добре. Це ми маємо далі б і Л. Ну, але відомо, що вже бонусам у нас не буде. Добре. У мене L, ту M, ту ту ж не другий словку куполі. І B. У мене B. L і булоня, було і не страпане, ту мене L. Tu mamy E, tu mamy I. No e, B i mamy wygramu, no zobaczcie, mamy od tego ten słówko tutaj hotel, e, epitet i weko. No dobra, czy się złotych mamy? mamy? Mamy literku A. Dobra, igraka y nie było. Mamy literku A. A, A. Ale wszędzie co blokuje. Tu było jeszcze i. Тобто, а, і тут так єдне словко зустається. Г не було, Р не було, С не було, і e, Y не було. Добре. Тобто, і раз то. Чили Івонка. Шестих Івон вітам. Є словко перше. Є етап друге. Ну, і то ще два словка тут tu B. Mamy A. Tu mamy A. Tu mamy A. Mamy czwarty i piąte słówko. Oka i Ewa. Tu mamy A. Było I. Dobra. V. Nie było S. R. R. S. Y nie było i X nie było. tu mamy hotel raz. Epitek 2, wieko 3 Ewa i oka 5. No dobra, mnożnik razy jeden. Czyli mamy 30 zł kochanie. Wnosi byłaby stowa i literki R na trzydzieści złotych. Nie wiem. Pewnie, że tak. Nie? No, na pewno Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, trzydzieści złotych mamy, kochanie. Jak to jest nie tak, to piszcie mnie. Dobra, teraz spróbujmy

Зараз спробуємо з номерком 17. Що у нас тут є? Щось є? Ні, нема. І в бонусі маємо лічба. Добре. Маємо квістки до драпання. Маємо літерку А і Е. Маємо в бонусі А лічба. Добре. А і Е летіме. Так. Е. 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 multimassagem já está Що як згубила, то все знайдемо. Літерка Б і літерка К мами бонусі Б. Добре, Літерка Б і К. К, К, Б. Мама перше словку «клів» на рожові. Mamy drugie słowo baba. B. No i to wszel. Kysy skończyli i wyb skonczyłaś, ale dala dwa słówka. Dobra. A tu jeszcze ani zdrapała. Dobra, mamy B, mamy K. Tu mamek. No i to na pewno. Клейні два то О і М Бонуси не мами, мами О, ту мами М і тут У есть у Мевиця, а тут ще О Рубин есть але М не відзе, ну, тут, тут. маємо М, М, М. на ну, у теж нема. Три літерки нам залишилися. Й і Д. Конус у южній бенд. Маємо Д. Д. І от нам перше словко. То ще д. Д, йот і д. А тут máme а на перше словко. То ще йот і с. І остання літерка, літерка З. Ну, і забрав. Але чекайте, і ж було. Ну, то мама лічба. Лічи, ба, а Ой, кохані, лі, Цич. чи, ну, то маме бонус, ну, видіть, як добре, добре, шукаємо тут літерку З. маме З було йод. Ну і то все. Тут є на слухко. Бо N не було, Y не було, S не було, і R не було, і G теж не було. Добре, а то Z. Mm, ну то все. Тут два слухка зустріються. Тут ще Z, no, але то ніс нам не дає. No i tu nastanie mamy Z, tu i było tu Z. Tu mamy Z morzę i tu mamy Z. Dobre. Co było? Czyli dwa słówka. No, dobrze. Bo ono się było razy jeden, a tu 6 zł. No ale jest, mamy B, B.

Тут мами з номерком 20. Мами тут сувку ноє єдно. Епілог. Зосталось 3 літерки до драбання та кінці Добре, і 4 літерки нам зосталося. Літерка і мами. Поєдніте раз. Ось так залишають літерки. І, і, і. І, і. і. Рожова. І, і, і. Де? Тук имаме и, тук имаме и, и тук. Добро. Хилп. Тук и, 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 и тук и такси. И тук. Добро. Настъпната литърка ес. Бонуси не имаме, бо бонуси потребуваме л и г, но ще две литърки е. Добре. S, S, Тук имаме ес. No i to usiądłem. S. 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 Mamy nos. Drugie słówko, tu mamy s. O, mamy trzecie słówko, sam, zobaczcie. Sam nos i noje. Takie same maleńkie słówka, aby М. Нема. Ну, добре. Сувені. Літерка Й. Маме яз. Перше слово. Конуса, «Юж не бенде». Тут маме два словка одразу. Яза і яз. Піс. Тут маме іще йод. A tu też mamy jod. No dobra. No i ostatnia literka to literka E. No widzicie gę dalej. Okej. Szukamy literku E, ale tu ono nam na pewno nic nie daje. Tu E. Typy. M, D, C, no nie było, dobra, a to L, L, no, no nie dalej, nam tu trzeciego słówka, okay. ale tu mamy czwarte słówko, zobaczcie, Валкирия, сам, Валкирия, сам, нос иное, четыре словка качели, два злоты сам, сам, ну есть, Валкирия, Ва, л, к, р, и, я есть, нос иное Nos i moje jest. Dobra. Ile razy? Razę 1. Bo onos wybyło 20 zł. Czyli mamy CC. CC. Zobaczcie wszystkie kryzdówki tak pięknie sobisali. Dobra. No i ostatnia z numerką 11. Może co 10 zł dać. Zobaczmy. Правда, мені ця зрабка дуже себе подоба. 29, 13, 19, 52, 51. Такі ключуками або скарб, або котиці. 50. І мами виграно, ну, побачте. Є 52, 56, 17. Юж мами 10 до плюсу. 25, 23, 45, 57, 12 обок і 22. Нема 18 обок 26 27 31 і 49 Остатній жовтик мами 11 як номер з трапки 53 обок 38 44 і 21 Добре мами 52 і то маєм 30 злотих кохані зубачте Видите, тут 30 злотих V. V. Але 5 spisała teraz 30 zł. My kochani na plusie. Ну i szybkie podformuвання, kochani. На 4 здравки може пі... мами пустачки. А одну маме виграну і маме 3 злотих. Супер. 3 діщі злотих море пеньонс. 3 діщі злотих маме е, e, 5 сув. Крижовки з номерком 2 діщі чили 60 злотих. 20 злотих мами тут 4 сувка, 20 злотих мами в номерку 20, 60, 80 і 10 злотих мами в номерку 17 лічба. Чили 90 злотих? 60, 80, 90, 20 злотих на плюсі. Добре, кохані, як вам все сподобав, отіночок. Попрошу лапочки, гури, коментуйте, підписуйте. Не помнін там що є R, бо я дуже жорстко. беру руці зрабки, C і B то помнін там, що, а R не помнін там і E. Час мені так не невім і для R, а і для E. Ну я ще справді. Добре, кохані. Дуже вам дякую за oglądanie, за вашу obecność. Zjedźcie wam kochanie dużo zdrowka, pięknych odcinki i wszystko go dobrego. Trzymajcie cieplutko do jutra. Właziaczki pa! Kochanie dogrywka. Już znalezła. Zobaczcie, mamy 5 słów oka. Ewa epitet ep, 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 hotel i wieko. I szóste słów kuklej. No to mamy 50 zł, tu, tu mamy 10,60 zł, tu mamy 2080 zł. І тут 60, діще, може каси то, мовила, 60, 80, 110 злотих, кохані. 110 злотих на 70 вкладу, 40 злотих плюсу. Знайшла я, що то є. Добре, кохані, ще раз вам дуже дякую, всього доброго, здоров'я і п'ятних оттінків з високими вигранами. То до ютра, бізячки, па!